Старий каву приносить, старі до ліжка цілий час.
Сусідка такими стосунками стареньких захоплюється.
Та ж вони живуть, як два ангели. Та ви ще не думайте, вони ще люблять так, ніхто ще не любить, як вони.
А скрипка знову цю мелодію заграє.
Іван та Марія досі дуже люблять танцювати удвох. Вальс, фокстрот та полька завжди відстрибували з-під їхніх підборів. Кажуть, за своє життя відтанцювали щонайменше на 100 чужих весіллях. Власне, справляли скромно. Вона ланкова у колгоспі, він тракторист. Обоє переселенці. У 46-му, за декілька років до знайомства, були депортовані під час операції «Вісла» із Сяноцького повіту на Галичину.
Нема що нарікати. І були всілякі труднощі, але ми тут все подолали.
Виростили трьох синів і доньку, мають внуків та правнуків. Усім дітям дали вищу освіту, ще молодими збудували хату. У сімейному житті, кажуть, головне у всьому знаходити компроміс.
Вони вміють дійсно уступати один одному. Бо таке життя є життя, часом можна і часом і посперечатися, і бувають, що такі ситуації. Але так, як каже тато, хай буде гречка, аби не суперечка. І вони стараються отак ладити.
І я до неї кожного разу рожеві квіти я приносив.
Через декілька місяців пара святкуватиме залізне весілля – 65 років подружнього життя. Або, як кажуть вони, 6,5 десятиліть щастя. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+,1.